Умовний оператор у C-Sharp. Що це та навіщо? Поглянь на цю програму. Вона повністю лінійна. Кожна написана команда буде виконуватись одна за одною. Але в реальних проєктах не буває повної лінійності. Програмісти вже давно придумали умовний оператор. Давай я поясню на прикладі з реального життя. Насправді ж ми постійно стикаємося з умовами, які змушують нас обирати одне з декількох рішень. Наприклад, якщо сьогодні пішов дощ, чи варто мені сходити в магазин, узявши парасольку, чи сьогодні я можу обійтись без цукерок і сходити за ними завтра? За таким самим принципом працює умовний оператор у програмуванні. У C-Sharp для написання умови, через яку буде виконуватись якийсь код, використовується ключове слово if, яке з англійської перекладається як «якщо». Далі, після цього слова, у круглих дужках треба написати саму умову, часто у вигляді математичного виразу перевірки на меншість, більшість або рівність. І нарешті фігурні дужки, в яких тепер і треба написати свій код. До речі, зверни увагу на оператор рівності. Так, він складається з двох символів дорівнює замість одного, бо цей символ вже використовується для присвоювання значень змінним. Тепер, запустивши програму, можна побачити, що коли умова вірна, то код виконується, а якщо хибна, то ні. Підписуйся, якщо тобі подобається програмування.